Чи багато до мене звертаються? Достатньо багато. Скажу відверто. Як завжди ми реагуємо? Ну, по-перше, не завжди звернення до мене означає, що були порушені права. Наша задача терміново виїхати на місце, розібратись, поспілкуватися. Наша задача максимально показати, що в Україні є структура, яка виконує парламентський контроль, яка дієво реагує на будь-які звернення громадян України. Чи стикаємося ми з тим, що є порушення? Так, є. Не в усіх зверненнях, як я сказав, ми знаходимо порушення прав людини, але вони є. Далі, як я реагую? Ну, по-перше, моя задача, щоб на майбутнє не повторилась подібна історія. Тобто я звертаюсь до вищого керівництва, щоб вони провели не просто роз'яснювальні роботи, а відкривали дисциплінарне провадження. По деяких випадках у нас навіть відкриті кримінальні провадження. Це не стосується Одеської області, інших областей, але традиційно, наскільки я пам'ятаю, у мене в числі областей, в яких найбільше звертаються по діям Т Ц К, це Закарпаття і Одеса.